У мерії підбили підсумки соціально-економічного розвитку за перше півріччя. Реформи, які втілюються в життя урядом, поки на місто не вплинули ані позитивно, ані негативно. Масового закриття малого бізнесу після запровадження податкового кодексу не відбулося. Навпаки, зростають надходження в бюджет. На фоні відносної стабілізації економіки основні проблеми вирішити не вдається. Більшість великих підприємств Чернігова так досі і не оговталися від кризи. Тривожна тенденція спостерігається у харчовій промисловості. Виробництво стрімко падає.
На двадцять чотири відсотки знизили обсяги виробництва підприємства харчової промисловості, частка яких у загальному виробництві складає шістдесят відсотків. Така ситуація склалася в основному через зниження купівельної спроможності населення, а відтак і попиту. Відчуваються проблеми через білоруську кризу. Саме це стало причиною скорочення обсягів виробництва промислової продукції та невиконання запланованого завдання.
В цілому ж ділова активність у Чернігові поступово відновлюється, вважають у мерії. Однак до докризових показників ще дуже далеко. До кінця року міська влада поставила завдання підвищити середню зарплату в Чернігові до рівня двох тисяч гривень. Фінансові зобов'язання поки вдається виконувати у бюджетній сфері.
За шість місяців у нас є певні борги по капітальним видаткам, це капітальний ремонт житла по районам, але по заробітній платі, по медикаментам, продуктам харчування, дитячому оздоровленню, ті ж самі пришкільні табори, у нас боргів немає, і те, що було заплановано по результатам першого півріччя, ми виконали.
Однак, за розрахунками мерії, на зарплати бюджетникам наприкінці року грошей може не вистачити, тому без державної допомоги не обійтися. Досі залишається високою заборгованість із зарплат на підприємствах міста. Нині вона складає шістнадцять мільйонів гривень. І все ж у мерії у майбутнє дивляться з оптимізмом. Кажуть, більшість показників програми соціально-економічного розвитку виконати вдасться.